Вітаю, друзі. Ну що, новини не найкращі. В кабінеті, який використовує Валерій Федорович Залужний, головком ЗСУ, знайдено пристрій для підслуховування. А з'являється запитання, а хто ж це встановив? Варіантів не так багато. Це або ФСБ чи російське ГРУ, або хтось з українських спецслужб. Тому що треба розуміти, більше ніхто не може. Якщо це ФСБ або ГРУ під носом у Малюка та Буданова фактично творять, що хочуть, ну це тоді відвертий ляпас. І треба з'ясовувати. Якщо це українські спецслужби або якісь високопосадовці, то це відверта зрада і злочин. В будь-якому випадку треба обирати, хто ж і що зробив. Служба безпеки України дала комент по цьому питанню, і, знаєте, я там побачив дещо дивні речі, і саме тому записую це відео. Служба безпеки каже, що вона відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Провадження відкрите за статтею 359 частина 2 незаконне придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації Кримінального кодексу України. Наголошуємо, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті Валерія Залужного, а в одному з приміщень, яке могло в майбутньому використовувати ним для роботи. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував в неробочому стані. Будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів видаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Даний технічний пристрій буде передано на експертизу. Співробітники СБУ вживають усіх передбачених законом заходів для розслідування даного правопорушення. Угу. Все так, але не зовсім. Ну, по-перше, дійсно знайшли в кабінеті під столом у Залужного. Не в одному з кабінетів, а той кабінет, який повинен був використовуватися Залужним. Зараз. Не через півроку, не через місяць, а з наступного дня. Встановили його між перевірками, скоріш за все, сподіваючись, що його не помітять. Коли кажуть, що він саморобний, це не говорить, що він поганий. Це говорить про те, що його робили так, щоб не могли ідентифікувати. Так роблять саме тоді, коли хочуть приховати, хто саме встановив цей засіб. До речі, якщо цей засіб не сертифікований в Україні і він вироблений кимось іншим, то це теж саморобний засіб, навіть якщо його зробили, ну там, якісь великі шпигунські компанії. А мене цікавить інше, мене цікавить взагалі реакція на це. Ну, по-перше, чому розповіли про те, що в кабінеті у Залужного знайшли, хоча сказали навіть не в кабінеті, а не сказали, де ще знайшли. Ну, наприклад, знайшли в кабінеті Забродського. А чому про це забули? Що сталося? Що трапилося? А ще знайшли в кабінеті Константина Бушуєва. Константин Бушуєв – це особистий помічник Залужного, і кабінет, який він повинен був зайняти, це взагалі кабінет помічників генерала Балана. Але в останній момент було прийнято рішення про рокировку, і саме в цей кабінет повинен був заїхати Константин Бушуєв. Так от той, хто ставив, знав, що там вже не буде Балан та його помічники, а буде Константин Бушуєв. Найцікавіше, що це рішення було прийнято дуже там в невеликий період часу. Та хто ж це знав? І чому Служба безпеки теж про це забула? Як і забула про те, що знайден пристрій в кабінеті у Забродського, який є людиною, яка безпосередньо веде перемовини з нашими західними партнерами по тих чи інших операціях або по тих чи інших питаннях. Велика кількість запитань. Відповіді поки немає. Як і немає відповіді на ще одне запитання. А чому президент в своєму вечірньому зверненні нічого не сказав? Ми пам'ятаємо, як після нападу на Шафіра, ми пам'ятаємо, це там скоєний напад був зі стрільбою, президент через це виступав навіть в ООН. В ООН він розповідав про напад на свого помічника, а про прослуховування головкома Залужного не пригадав у своєму вечірньому зверненні до українців. Це неважливо для президента, чи навпаки, президент не хоче про це говорити? Відповіді в мене теж немає. Хоча запитання залишаються. Знаєте, в кінці я дам одну таку вішенку на торті, яка додасть до всього цього пазла ще один такий яскравий елемент. Але поки про інше. Найцікавіше і також те, що велика кількість людей, які пов'язані з Офісом президента і є медійними, почали казати, так, все неважливо, це треба, хай СБУ займається, не підіймайте галас. Ну як не підіймайте галас? Якщо не підіймати галас, то всі будуть мовчати. Будуть мовчати і не говорити про корупцію. Не підіймайте галас, сказали вони. Про те, що 2-3 тижні війна не буде, а буде повна. Не підіймайте галас, сказали вони. Готуватися до шашликів, казали вони. Все це маячня. Треба зрозуміти, хто і навіщо і ставив цей пристрій в Генштабі на командному пункті, і що він хотів почути. Найголовніше, хто повинен бути отримувачем цієї інформації? Це українські якісь високопосадовці, це російські шпигуни? Хто? Бо якщо ми розуміємо, що сьогодні в Генштабі можуть встановити, використовуючи те, що там не було ще нічого, там це окреме місце, неважливо, але встановити там такі пристрої, то це говорить про два моменти. По-перше, це ненормально. По-друге, а де замовник сидить? В Києві чи в Москві? Все, це те, що хочемо знати. Ще декілька запитань. А де Держспецзв'язок? Ну, той Держспецзв'язок, який підпорядкований Федорову, на який отримали зараз, вибачте, за який зараз переведуть величезну кількість грошей з ПДФО. Пам'ятаєте? Саме він повинен перевіряти зв'язок, комунікації і все інше. Чому він не зміг знайти? Не знаєте? І я не знаю. Дуже хочеться дізнатися. Ще хочеться дізнатися про те, як кажуть в СБУ, пристрій не був підключений, пристрій не робочий, все інше. Але тільки зараз вони офіційно повідомляють, що видають його на експертизу. Так експертизи ще не було. Це як, поверхнево? Та ні, вроді не включений, так? Чи що? Ну, от багато запитань, багато. А найцікавіше у всій цій історії це те, що я ж обіцяв вам вишенку маленьку, що з'ясувалося в процесі, я запитав там деяких людей, а чому охорона взагалі, де була? А мені кажуть, яка охорона? Президент з початку повномасштабного вторгнення не підписує наказ про охорону головкома Залужного управлінням держохорони. Так, головком не охороняється УДО. Управління держохорони не охороняє людину, від якої залежить керування нашою Збройними силами. Дивно. А от чому так? А чому, наприклад, Єрмака охороняє, а Залужного ні? Що, Залужний менш важливіший? До речі, я уявляю, як би президент відреагував, якщо б такий пристрій знайшли в кабінеті у Єрмака. Ну ви ж уявляєте? Для цього був би не один запис. І не тільки в нього. Ще хочу звернути увагу, що мовчить Мар'яна Безугла. Найцікавіше, вона завжди миттєво реагує, тому що їй дають меседжі, що вона повинна казати. А тут влада розгублена. Вона не вірила, мабуть, що це вийде витік інформації, вийшов. Більше того, влада не знає, як реагувати. Саме через це Мар'яна мовчить з цього приводу. Їй напишуть зараз темники, їй дадуть вказівки, вона все, що потрібно, скаже. Але це дуже показово, що коли їй не дали темник, як реагувати, вона працює як в фільмі «За двома зайцями». Мовчи, Хімко, мовчи. І вона мовчить. Непогано, хай мовчить далі. Так всіх влаштовує. А нам треба отримати відповідь.
Хто і для що це зробив? Ще одне, якщо хтось вважає, що після цього, як з'ясувалося, що був пристрій, з'являться якісь аудіозаписи, які згенерує штучний інтелект, і це якось дискредитує Залужного, я вас прошу, не треба вішати локшину на вуха, от не треба, тому що всі вже розуміють, штучний інтелект може створити майже все, що завгодно, а зараз після цієї інформації вже ніхто не повірить цій маячні. До речі, я вам один приклад такого штучного інтелекта від штучної Мар'яни хочу показати.
Зараз в машині, та у мене виникла суперова ідея. А чому це ми не використовуємо поштових голубів замість дронів? Начепить на того голуба вибухівку та і все. Це ж буде готовий голуб камікадзе. Оце я придумала.
Так, це діпфейк. Мар'яна цього не говорила, хоча якщо б вона це заявила, я б взагалі не здивувався. Ну, це в її такої парадигмі життєвої. Але ні, це штучний інтелект. І відео, і голос. Якщо таке саме з'явиться про Залужного, ми всі розуміємо, хто буде це створювати. Або російські вороги, або внутрішні. В будь-якому випадку нам це байдуже. Нам не байдуже, хто встановив прослуховувальний засіб, хто і що і навіщо це зробив. Хочеться почути. І я вірю, я дійсно вірю, що для захисту честі мундиру Служба безпеки буде намагатися назвати всі прізвища. Тут головне не вийти на самих себе. Але назвати треба. А ми будемо воювати далі і перемагати ворогів. Як зовнішніх, так і внутрішніх. І все буде Україна. Па-па.